За період січень-липень 2022 року на території Лозівського району виникло 192 пожежі, 72 з яких виникли у житловому секторі. Внаслідок пожеж п'ятеро людей загинуло та троє отримали травми. Нанесені матеріальні збитки від таких пожеж склали понад 3,5 мільйона гривень, повідомляють у Лозівському районному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Всього з початку введення воєнного стану на території Лозівського району виникло 174 пожежі, з яких 100 на території Лозівської міської територіальної громади.
Чимало пожеж, особливо з трагічними наслідками, виникають уночі, тому щовечора необхідно вимкнути всі можливі електропобутові та газові прилади, упевнитися, що безпосередньо біля ліжка впритул до ковдри не стоять електричні прилади, зачинити двері в кімнату. Майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід максимально чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Крім того, кожному необхідно знати порядок дій під час пожежі, спосіб виклику пожежно-рятувальної служби, уміти гасити загоряння на початкових етапах первинними засобами пожежогасіння чи підручними засобами, знати безпечні шляхи виходу з приміщень. Дотримуйтеся правил пожежної безпеки у побуті, бережіть своє життя та майно від пожеж. У випадку пожежі телефонуйте 101.
Інспекторським складом Лозівського райуправління ДСНС постійно проводиться профілактична робота з мешканцями Лозівського району з метою запобігання виникненню пожеж. Так, протягом липня фахівці відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління організували та провели 30 рейдових заходів. Це роз'яснювальна та масово-профілактична робота серед населення для того, щоб попередити травмування та загибель людей від надзвичайних ситуацій.
Спілкуючись з громадянами, нагадали, що необхідно бути вкрай обережними під час використання відкритого вогню, користування електричними та газовими приладами, а також про безпеку під час відпочинку на природі. Окрім цього, ознайомили населення про випадки виявлення вибухонебезпечних предметів на території Лозівського району та закликали суворо дотримуватися правил безпеки. Вручили пам'ятки з алгоритмом дій під час оголошення сигналу повітряна тривога, типами вибухонебезпечних предметів та номерами виклику служби екстреного реагування.